Я вам про це вже три роки розказую, а тепер це доведено науково. Не треба бути геніальним прогнозистом, щоб заробляти хороші гроші на фондових ринках. Ми говоримо не просто про те, що люди, які нічого не прогнозують, отримують чудові результати. Ми говоримо про те, що люди, які робили максимально помилкові інвестиційні рішення, все одно отримують в рази більше, ніж люди, які не інвестували. Це звучить трошки контрінтуїтивно. Щоб пересвідчитися, що це не я собі вигадав, можете почитати велике дослідження від Charles Schwab. Це одна з найбільших брокерських та інвестиційних груп в США. Вони точно знають, що вони роблять, у них точно є достатньо фактологічних даних. І це дослідження зроблено на ринкових даних за двадцять років. А потім це дослідження повторено для ринкових даних ще попередніх ста років. І дивним чином результат фактично однаковий. Дизайн цього дослідження виглядав так. Давайте візьмемо гіпотетичного геніального прогнозиста. В кінці кожного року йому випадає премія на роботі дві тисячі доларів. Чи це могли бути його накопичення, подарунок на Різдво, що завгодно. Він вміє геніально, абсолютно точно, без похибки спрогнозувати той день, коли з усього року купити індекс ес енд пі п'ятсот можна буде за найнижчою ціною. І так двадцять років поспіль. Тобто кожен раз протягом двадцяти років людина геніально вгадує саме той день, коли купівля буде найвигіднішою, і інвестує саме в цю секунду. Цей геніальний прогнозист має, звісно, заробити купу-купу грошей. Вкладе він за ці двадцять років сорок тисяч доларів, ну по дві тисячі доларів кожного року. Десь він вкладе в січні, десь він вкладе в грудні. Ну, типа, це може бути в будь-який момент, але геніально спрогнозовано, купить по найкращій ціні. Для порівняння ми візьмемо повного невдаху. Людина, яка геніально робить помилки. Так само дві тисячі доларів щороку протягом двадцяти років, але ця людина вкладає кожен раз в найневигідніший день. Тобто в той день, коли індекс ес енд пі п'ятсот коштує максимальну ціну цього року. Ну, типа той самий геніальний лузер, який, ну, з усіх можливих способів вкласти ці дві тисячі доларів в ес енд пі п'ятсот цього року, винайде найневигіднішу точку. Третю людинку для порівняння ми візьмемо, яка взагалі не париться. Отримала свої, значить, дві штуки баксів, чи то премії, чи то подарунку, чи то накопичила за рік, і просто в перший торговий день року хлоп І купує на дві тисячі доларів ес енд пі п'ятсот. Нуль заморочок. Просто, типа, вклала, забула, взагалі нуль логіки, ніякої аналітики, ніяких прогнозів, ніяких когнітивних е, здатностей тут не потрібно. Ну так, в якийсь рік це там може бути перше січня, в якийсь рік це буде п'яте січня, але базово, ну типа, вклав гроші, вони там працюють. Четверту людинку беремо супер обережну людину. Вона каже: блін, я не шарю, я не знаю. Хороший зараз час, поганий час купувати. Я ділю ці дві штуки баксів на дванадцять місяців, у кожного місяця, значить, купую першого числа, ну, типа, не, не знаючи, що буде. Але я боюсь купувати першого січня, бо а, а, а вдруг ціна не вдала. Я от, значить, набираю свою позицію протягом року. Ця стратегія називається Dollar Cost Averaging, тобто усереднення ціни в доларі. Ну, умовно кажучи, якщо там по року є якась синусоїда, то в якийсь місяць ти купиш дешевше, наступний місяць дорожче, третій місяць знову дешевше, десь дорожче, десь дешевше. І так протягом двадцяти років щомісяця рівними частиночками, значить, подивимось, до чого призведе ця історія. Ну і всі ці люди, зрозуміло, вклали однакову суму коштів. За двадцять років всі вони вклали сорок тисяч доларів кожен. А як контрольну групу ми вибираємо людину, яка сказала: ні, інвестування – це діч, це ризики, це незрозуміло, це якісь там фондові ринки, все складно. Ну, типа, нічого такого. Звісно, Чарльз Шваб американці, у них люди не дуже кладуть гроші на банківські депозити, ми ж тут, типа, про фондові ринки говоримо. Вони купили просто державних облігацій США. По нашим міркам це означає не інвестувати. Фактично, там мінімальне зростання активу – це все одно, що сховати під подушку, закопати в нагороді там і так далі. Але так само кожного року дві тисячі баксів докидуємо, значить, в державні облігації США. Ну, в наших реаліях по дизайну експеримента це могли би бути державні облігації в валюті, О В Д П валютні. Або це міг би бути якийсь дуже надійний е, депозит. Чи в державному банку, чи в банку з західним капіталом, ну, типу, щось типу ультранадійне. Зразу хочу сказати, що для моїх особистих стратегій такий аналіз недоступний. Я не хочу корчити з себе якогось професійного прогнозиста. У мене немає кришталевої кулі, у мене немає тих когнітивних здібностей, навичок, фахової кваліфікації, щоб якось серйозно трейдити. Я роблю ставку на фундаментал по-своєму. Так як сьогодні чотири з п'яти людей в експерименті роблять ставку фундаментально на те, що американська економіка, яку плюс-мінус відтворює індекс ес енд пі п'ятсот, завжди зростає, я розумію, що в Україні я такої ставки на всю економіку зробити не можу І не хочу. У нас дуже фрагментована економіка, і я шукаю окремі галузі, в яких у мене буде очікування, що вони зростуть краще. Вже більше року я розказую вам про нерухомість в Карпатах. Це моя фундаментальна ставка на те, що класичні інструменти банку О В Д П будуть менш привабливими, капітал буде перетікати в альтернативні інструменти. Довгостроковий бетон зараз не привабливий, всі ці котловани в Києві, в Одесі, навіть у Львові. Я роблю ставку на те, що зараз є шалений попит на повністю пасивну інвестицію в максимально професійно керовану нерухомість, де не робить ставку інвестор на те, що буде в Києві чи що буде в Одесі, що ми не можемо передбачити, а де ми йдемо в більш безпечні регіони Прикарпаття, Закарпаття, Карпати, і де ми робимо ставку на весь внутрішній туризм в країні, не на локальних людей, які там живуть, працюють, чия платоспроможність прив'язана до робочих місць та до середньої зарплатні, а до того, що всюди в Україні десь будуть люди, які платоспроможні і можуть приїхати відпочити в прикольне місце. І на те, що доля такої професійної нерухомості настільки мізерна порівняно з великим ринком комерційної і житлової нерухомості, що просто попит і пропозиція в великому дисбалансі. Як ви знаєте, ми купували об'єкти і в Ужгороді, і е, у Львові, і вже виходили з об'єктів по переуступці, і заробили е, вже на, в кейсі Ужгорода, наприклад, там навіть п'ятсот доларів на квадратному метрі, що феєрія. І врешті-решт сфокусували свій капітал в Микуличині, це біля Яремча, біля Буковелю, в котеджному містечку Малахіт. І це моя ставка на внутрішній туризм, на готельний бізнес, на професійну дохідну нерухомість, на локацію, яка ще не перегрітий Буковель, Львів, Ужгород, але вже і не там якась маловідома історія. Ну, типа, усереднююсь як можу і шукаю, де через якусь надивленість, через якусь компетентність знайти більш привабливий формат для себе. І це поки що працює. На сто тисяч доларів інвестицій маємо на сьогодні вже сто двадцять вісім тисяч доларів ціни нашого об'єкту. Тому я, наприклад, був би в цьому експерименті шостою людинкою, яка пішла зовсім іншим шляхом, який не варто порівнювати з фондовими ринками, і лише час покаже, можливо, я був тотально неправий. А ризики в Україні помітно вищі, ніж на фондових ринках. Інфраструктури, в тому числі інфраструктури захисту інвесторів, у нас в країні немає, тому такі рішення треба робити зважено. Якщо ви хочете щось подібне імплементувати в вашому портфелі, доєднуйтесь до наших закритих спільнот, дискутуйте, порівнюйте, задавайте незручні питання, розбирайтеся. Те, що я заробив з M B A Development віртуально, може завтра як подвоїтися у результатах, так і зійти на нівець. В Україні свій набір ризиків, на фондових ринках свій набір ризиків. Тому вивчайте глибше і в нашій спільноті про фондові ринки, спілкуйтеся з діючими інвесторами, з експертами індустрії. І так само обирайте об'єкти зважено, у нас багато оглядів, посиланнячко так само залишу в описі. Sorry за невеличкий екскурс в мою особисту стратегію, повертаємося до дослідження. Ну от ми дивимося на ці двадцять років статистики. Наприклад, почали цей експеримент в дві тисячі третьому, там закінчили в двадцять другому. І дивіться, яка виходить цікава історія. Ну, зрозуміло, що геніальний прогнозист, єдиний у світі, хто двадцять років поспіль ідеально вгадує день, в який найнижча ціна, і в цей день купує на всю котлету, він виходить на перше місце. Зрозуміло. Геній, що ти з ним поробиш? Але виявляється, що людина, яка не доклала ніяких зусиль, ніякої логіки, ніякої геніальності і просто купувала на початку січня, майже не відрізняється від неї по фактичному грошовому результату. Людинка, яка не заморочувалася і просто інвестувала щомісяця, бо, є, бо боялася, що в січні може бути невигідна ціна, а так типу розмазала свій ризик по року, вийшла на третє місце. Ну і тут ідея зрозуміла. Півроку його гроші не працювали. В січні він поклав частинку грошей, а більша частина грошей не працювала. В лютому доклав трошки, але більша частина грошей не працювала. І таким чином можна подивитися, що одна частка у нього пропрацювала дванадцять місяців, друга частка одинадцять місяців, третя частка десять місяців. А значить, у середньому його гроші з року пропрацювали фактично лише половину року. Але він убезпечив себе від якихось психологічно складних для нього коливань і знання, що він зробив помилку і купив щось недостатньо вигідно в січні. Але все одно навіть така, здавалось би, типа не дуже розумна стратегія, де половина грошей у тебе завжди не працює, все одно фінансово мінімально відрізняється від нашого суперчемпіону. Давайте ж візьмемо нашого суперлузера.
Ну, типу, він кожен рік вкладав в максимально невигідний час. Більшого невдахи складно собі уявити. двадцять років поспіль вгадувати найневдаліший момент. І хоча, звісно, його результат вже, ну, помітно відрізняється від наших суперпрогнозистів та людей, які не дуже переймалися прогнозуванням, все одно його фінансовий результат втричі кращий, ніж у людини, яка просто не інвестувала, тримала ці гроші під матрацом. Якщо ми ще зробимо поправку на інфляцію, а я нагадаю, що у нас середньоісторично, якщо ми беремо Америку, це все одно близько трьох відсотків річних, то справжнім невдахою тут є людина, яка не інвестувала, яка вірила в державні облігації, була задоволена мінімальною дохідністю і не перекрила навіть інфляцію, тобто втратила в своїй купівельній спроможності, а не заробила. І що супер цікаво, от ми зрозуміли, хто прийшов першим, другим, третім, хто посів там почесне п'яте місце лузера. Але ви скажете, ну окей, ці двадцять років було так, а попередні двадцять років було зовсім інакше. А ще до того двадцять років все було ще інакше. І от яка дивовижна штука, статистика дуже прикольна річ. Якщо ми візьмемо ці серії двадцятирічні, візьмемо серію з третього року по двадцять другий, з другого по двадцять перший, з дві тисячі першого по дві тисячі двадцятий і повернемося кудись туди назад в тисяча дев'ятсот двадцять восьмий, наприклад, по сорок сьомий і так далі. Проаналізувавши всі ці роки, ми побачимо, що послідовність, хто був переможцем, а хто був лузером, і на яких місцях вони були, здебільшого залишається такою самою. Хтось пройшов страшні часи Другої світової війни, хтось бачив Велику депресію, хтось в цьому стані пережив величезні кризи і різні світові потрясіння, навіть набагато гіршого масштабу, ніж маємо ми зараз в Україні. І все одно з сімдесяти восьми таких от двадцятилітніх періодів, які перевіряла компанія Charles Schwab, шістдесят вісім повторюють абсолютно ідентичний рейтинг. А значить, це не просто випадковість, це якийсь закон ринку. І ви можете цим законом ринку скористатися, щоб зайняти своє чесне перше, друге, третє, четверте місце. По-перше, не бути лузером, який не вкладає, закопує гроші на городі, дозволяє інфляції їх з'їсти. По-друге, заради мізерної наддохідності не намагатися бути суперпрогнозистом, який буде вгадувати двадцять років поспіль кращу точку входу. Ми ж бачили, ті, хто не вгадують, отримують плюс-мінус такі ж результати. Ті, хто максимально погано вгадують, при цьому можуть досить сильно втратити. Але все одно бути в шоколаді порівняно з тими, хто не інвестує. Також висновок, який дуже важливий, ці результати повторюються на двадцятирічних серіях. Але якщо ви спробуєте щось таке зробити на п'ятилітньому горизонті інвестування, у вас буде повний треш. На п'ятирічному періоді ес енд пі п'ятсот може давати дуже непрогнозовані результати. Ви можете їздити на американських горках вверх і вниз, а можуть всі п'ять років бути негативними і взагалі не мати різниці на першому місці ви чи на п'ятому. Все одно отримати погані результати. Більш того, навіть двадцятилітні періоди окремі можуть показувати не вау результати. Тобто сам цей підхід – це не панацея. І також дуже важливий висновок. Хоча в рамках року ми начебто обираємо тут моменти, коли краще зайти, коли краще вийти, в цілому всі чотири кейси людей, які інвестували, це кейси dollar cost averaging. Бо вони купували щороку на дві тисячі доларів. А значить, на великому двадцятилітньому масштабі вони фактично регулярно раз на рік робили свою ставку і усереднювали свою ціну покупки. В якийсь рік вони купували дорожче, в якийсь рік купували дешевше, на періоді в двадцять років воно якось все одно вирівнювалося. Тому такий підхід – це фактично ставка на те, що економіка – це дерево, яке завжди росте. Можуть бути періоди, навіть великі, п'ятирічні, десятирічні якогось занепаду, але все одно на довгому періоді ми знову виходимо в плюс. Мені здається, що з цього дослідження можна зробити для себе багато цікавих висновків. Можна приміряти це на себе, подумати, наскільки взагалі вам адекватно, неадекватно. Це фактично красивий сторітелінг навколо дуже простого інструменту, про який я вам вже три роки як розказував. Це інструмент ковзаючих дохідностей. Коли ви дивитесь за певний період і ковзаєте цей двадцятилітню вашу віконце, яке ви розглядаєте, ви просто ковзаєте, ковзаєте, ковзаєте далі по часовому проміню і дивитеся, що було з інвесторами на різних періодах часу. Можете зробити це віконце трьохлітнім, п'ятирічним, семирічним, десятирічним, п'ятнадцятирічним, двадцятирічним і плюс-мінус спрогнозувати для себе. На жаль, не те, яким буде наступний період, цього ніхто не знає.
Але зможете оцінити, як цей інструмент поводився в минулому. Подивитися в тому числі, хто купував на хаях, кого потім прокатили на американських гірках, ну і багато чого цікавого дізнатися зможете про себе, як про інвестора, аналізуючи реальні кейси реальних інвесторів минулого. Було би дуже цікаво, якби такий інструмент існував для української нерухомості або для якихось наших банківських продуктів. Мені здається, що це було би супер цікаво подивитися, які стратегії приводили людей до яких результатів. Як ви знаєте, особисто для себе я стратегію Dollar Cost Averaging на фондових ринках не розглядаю, мені параметри цієї стратегії особисто не імпонують. Я набагато агресивніший інвестор. І коли такі ґрунтовні дослідження показують, що market timing не працює на довгих періодах часу на американському фондовому ринку і немає ніякого сенсу щось прогнозувати, щось там дуже сильно аналізувати, то в моїй інвестиційній стратегії це точно відіграє величезну роль. І купити актив, наприклад, там, нерухомість в Карпатах на рік раніше чи на рік пізніше може дати дуже велику різницю в результатах. Також у нас не розвинений поки що ринок такого дрібнодольового інвестування. З'являються перші кейси, як ото Інжур та Метровента або Ribas Invest. Але це ще не на тому рівні розвитку, коли ми будемо бачити цю картину системно, коли вони зможуть відображати цілий ринок або цілу економіку. Тому поки що я залишаюся в своїй стратегії намагатися вгадати наступний тренд. Зараз я зробив ставку на нерухомість в Карпатах і сподіваюся, що цей тренд зіграє. Я обрав для себе малахіт і поки що мій будиночок у вартості зріс. Але фінальний результат цієї стратегії покаже лише час. Хочете за цим слідкувати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коли контент цікавий та корисний. Заходьте в закриті спільноти, розбирайтеся з інструментами для себе, порівнюйте, обирайте, робіть рішення зважено, інформовано, максимально раціонально. А на сьогодні все. Чао-чао!